Судак восени тримається на ямах або поблизу цих ям, і все залежить від температури води. Чим нижча температура води, тим глибше він стає в пошуках білої риби, яка в свою чергу також шукає глибину. Де він сьогодні стоїть, невідомо, тож будемо перевіряти. В е, нашому місці лову будуть різні глибини від найглибшої, там десь метрів чотирнадцять, до е, виходу е, цієї ями на сім-шість метрів. Тож маємо надію, що десь да його знайдемо, а знайдемо обов'язково. Що нам треба для судака? Звісно, це надзвичайно далекий закид. Власне, далекий закид зараз восени вирішує те, чи будете ви з рибою, чи будете без риби. А далекий закид нам забезпечить снасть. Баланс снасті, я би так навіть сказав. У мене сьогодні надзвичайно довга палка два вісімдесят п'ять, це Argento Prototype. Вона мені надзвичайно подобається, я нею ловлю досить часто, особливо в місцях, які потребують саме ось такого надзвичайно далекого закиду. Катушка чотирьохтисячного розміру і намотаний умовно тонкий шнур, як для задач, які ми будемо зараз виконувати. Шнур нуль шість за японською класифікацією, але він забезпечує нам далекий закид і фрикціон – це запорука виваджування навіть трофейної риби, звісно, якщо вона у нас клюне. З приводу приманок, то ось це ось такий червеподібний твістерець і дуже важкий тягарець, це унція. Унція це у нас двадцять вісім грамів на монтажі джиг-ріг. Саме ось така снасть і є запорукою далекого закиду, адже в польоті вона складається як куля і летить спочатку вперед летить наш тягарець, а за ним ось така приманка. І от бачите, в сукупності воно має надзвичайно невелику площу, об'єм, і в польоті має низьку аеродинамічну складову. Тож далекий закид – це компактна приманка. Ну і власне зараз судачок, як великий, так і маленький, будуть непогано відзиватись, як на велику приманку, так і на маленьку. Тільки питання в іншому, велику ми далеко не закинемо, а маленьку, будь ласка. Давайте будемо вже починати, адже дуже хочеться зловити. Вода прохолодна і в таку пору осінню без, без вейдерсів нікуди. Тож мусимо ловити з води.
О, ось це було цікаво. Це або легенька покльовка, або торкання білої рибки. Друзі, більш за все, це саме торкання білої рибки. А якщо біла рибка є, значить там є і судак. А якщо є судак, ми його дістанемо, друзі, з вами разом. Вже перший закид закінчився контактом з рибою. Можливо, це була покльовка дрібного судака, але більш за все, мені здається, я торкнувся шнуром якоїсь білої риби, яка зараз плаває в товщі води. А враховуючи апетит судака до білої риби, він має бути під нею. Тож наступні закиди, я сподіваюся, що принесуть багатоочікувану рибку. Друзі, як завжди, на риболовлю у нас обмаль часу і, в принципі, це не новина. Я дуже люблю виїжджати після обіду, і сьогодні у нас на риболовлю є всього лише дві-дві з половиною години. Мусимо щось зловити. І темрява сьогодні настане трошечки швидше, адже небо похмуре, затягнуто і е, потемнішає трошки-трошки раніше. Будемо сподіватися, що щось зловимо. Кидати треба максимально далеко, щоб мати можливість обкидати яму. В мене зараз не вийшов закид, тому що заважають мені ось ці кущі. Нічого страшного, проводку я все одно дороблю, але наступного разу кидатиму більш обережно і на більш далеку дистанцію. Це вкрай важливо зараз. Перші закиди можуть принести бажану покльовку, а покльовки цієї я щиро, щиро бажаю. Дуже давно я не, не рибалив у нас, дуже давно, це майже тиждень. І хотілося б сьогодні вловити красення осіннього а, глибоководного судака. Він тут є, він тут є.
Досить тривалий час рибалю, вже обкидав гарне місце і кудись біла риба втекла. От щойно вона була, щойно шнур контактував з нею в товщі води, але наразі нема. Це свідчить про те, що треба змінювати місце. Ну і покльовок також не було. Часу все менше, а зловити хочеться. Тож давайте побігаємо. Не дарма ж ми прийшли сьогодні на риболовлю. Ой, а це вже закид видався на славу. Це закид за сто метрів. Це закид, друзі, за сто метрів. Саме стільки і треба зараз кидати в деяких місцях, щоб мати нагоду щось зловити. Інакше будуть негативні результати, м'яко кажучи. Ох, погодка чудова. Яка чудова погодка. Єдине, що некомфортне, друзі, це температура води. Я стою в вейдерсах, хоч я і вдягнувся тепленько під низом, все одно відчувається прохолода. Ох, це щось було. Це щось було. Щось на дні зачепив. Прохолода відчувається, і зараз восени треба себе берегти, друзі. І якщо навіть ви хоч трошечки підмерзли, стоячи в воді, слід вийти і погрітися. Або робити інакше. Дуже часто я використовую, але це вже коли крига. Опа, блін! <laughs> Біла риба, біла риба тут стоїть в товщі. Знайшли ми місце, де вона стоїть. <laughs> Тільки що так покоцала по шнуру, я, чесно кажучи, думав, що покльовка. Хочеться, хочеться дуже сильно зловити, і кожному торканню дна, кожному торканню, от, наприклад, як шнур до риби торкається, я дуже радий і дуже думаю, що це покльовка. Я надіюся принаймні на це. О, так що, друзі, хотів сказати, я зараз в холодну пору, особливо коли вже десь крига з'являється, коли температура води там чотири градуси, три, я купую хімічні грілки для ніг. Ой-ой-ой-ой-ой. Це була не біла риба, друзі. Це було саме те, що нам потрібно. Але спершу розкажу про грілки. Я використовую хімічні грілки, клею їх між одними шкарпетками і другими. Вони допомагають зігрітися і максимально довго і максимально подовжити перебування у воді. А наразі ось що відбулося. Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласочка, друзі.
Відбила приманку, відбила приманочку мою. Треба миттєво все змінити і зловити рибку. Бачите, є рибка, рибка є, рибка є. Якщо біла риба є в певному місці зараз, то це не означає, що вона буде там стояти вічно і буде там хоча б за десять хвилин. Як в мене відбулося? Я змінив приманку і кидаю зараз в те місце, де в мене була покльовка судака, а там вже нема білої риби. І, відповідно, судака також. Адже він е, пильнує за білою рибою і ховається під її скупченням, е, ходить під зграєю. Е, Вірогідно, що е, ця карусель десь змістилась, і треба нам бігати і шукати, куди змістилась зграя білої риби разом з судаком. І туди його! Постояв вже в водиці, друзі, тривалий час, і можу сказати, що вище коліна заходити дуже не хочеться. А вище пояса взагалі навіть я про це і не думаю. Це така ідея <laughs> надзвичайно погана. Але за будь-яких умов хочеться зловити. Хочеться зловити так, що аж, як то кажуть, зуб кришиться. І щось мені підказує, що дуже скоро у нас буде вже рибинка. Вона тут є. Вона не може тут не бути. До речі, от я вам бакла, бакланів покажу. Блядь. Ось летить зграя, це саме баклани, і вони переміщуються на затоку в пошуках, в пошуках їжі. Ось такими численними зграями вони залітають і викошують дуже багато риби з певної ділянки. Є нарешті, нарешті дочекався я на рибу, нарешті дочекався я на чудового йоханий ти бабай судака, зменшив вагу я. Зменшив я вагу. І судачок у нас стирчить. Отак от.
Є. Є щось в цьому, є щось в тому, що я вам казав. От він, судачок. Чудовий. Вже вийшов на... Ой, ні, друзі, це ніфіга не судачок. Друзі, це Йоханий бабай. Ху-ху! Який жирнючий окунь! Фух, друзі, ви тільки но подивіться, який жирнючий <laughs> окуняра. Який же він жирнючий. І дуже впевнено взяв. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який він класний. Да, є, є ще в Дніпрі гарні окуні. Ось він, тільки но подивіться, як з картинки, як намальований. Будемо знімати. Тихо, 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 друженьку. Друженьку чи подругу. Давайте знімемо його обережно. Дуже він, дуже він впевнено взяв за обидва двійники. Але не пошкодив себе майже. Давайте ще раз покажу цього кавунця. Цього кавунця. Просто супер кавунець. <laughs> Ну, давай, пливи. Там грамів, ну не знаю, пів кіла в ньому точно є. Ну що, до побачення, красеню. Побачимось пізніше. Давай, пливи, пливи, мій золотий. Ох, який же ж він класний. От так от, все на одну й ту саму приманку. І судачок у нас, і окунці гарні.